Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Жданов запевнив, що Україна береже людей і веде оборонні бої, тому наші втрати у рази менші. Військовий експерт Олег Жданов розповів, що втрати на фронті Збройних сил України набагато менші, ніж у російських окупантів, і пояснив, з чим це пов'язано. Жданов запевнив, що Генштаб Зе Ес У не приховує наші втрати, але й не афішує їх. Зараз ми починаємо користуватися дистанційними вогневими засобами. Росіяни наповнюють свої підрозділи мобілізованими і за рахунок мобілізованих зазнають таких втрат. Також у нас є можливість на глибину до сімдесяти кілометрів випалювати всі їхні резерви. Як тільки ми отримаємо розвідінформацію, туди летять або високоточні боєприпаси артилерії на сімдесят п'ять кілометрів, або прилітає «Хаймерс», «Ураган» чи «Смерч», каже експерт. Він звертає увагу, що окупанти зазнають значних втрат не лише у живій силі, але й у техніці. Наприклад, за минулу добу двадцять танків і двадцять дві бронемашини. Це все за рахунок того, що росіяни збільшили щільність військ. Чим більша щільність, тим більші втрати. Ми не йдемо у лобові атаки і не зазнаємо втрат. Ми бережемо людей і ведемо оборонні бої. Для того, щоб вести наступ, у нас є малочисельні спеціально навчені групи, тому наші втрати у рази менші, запевнив Жданов. Нагадаємо, влітку у Міноборони пояснили, що втрати України у війні є державною таємницею, тому кількість загиблих не розголошують. У кінці серпня головнокомандувач Зе Ес У Залужний заявив, що на війні з російськими окупантами загинули майже дев'ять тисяч українських захисників. Своєю чергою, українські воїни від початку повномасштабного вторгнення Ер Еф станом на третє листопада знищили сімдесят чотири тисячі російських загарбників. Також військовий експерт Олег Жданов вважає, що Зе Ес У окупантів на Херсонщині знищуватимуть вогневими засобами, уникаючи лобових атак. Як то кажуть, проти лому немає прийому, якщо немає іншого лому, ми планомірно знищуємо угрупування росіян на правому березі Херсонщини. Якщо окупанти там залишаться без пального, боєприпасів, їжі та можливості евакуації поранених, то ця оборона незалежно від потужностей укріпрайонів, які вони там строять, вона посиплеться. Проблем з її знищенням у нас не буде, ми використовуватимемо методи дистанційного вогневого ураження. У нас на правому березі є переваги у повітрі, тобто до артилерії підключиться авіація. Лобових атак не буде, ми будемо знищувати їх за допомогою вогневих засобів, пояснив Жданов. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.